День 154. Біблія. Книга Псалмів. Псалом 130. Пісня при наближенні до храму. З глибини я волаю до Тебе, Господи. Почуй мій зойк, Господи, прислухайся до голосу мого благання. Якщо Ти, Господи, вважатимеш на провини, то хто, Господи, зможе встояти? Але в Тебе є прощення, щоб шанували Тебе. Я чекаю Господа, всією душею сподіваюсь, покладаючись на Його слово. Моя душа очікує Господа більше, ніж вартові світанку, набагато більше, ніж вартові світанку. Надійся, Ізраїлю, на Господа, адже в Господа милосердя і велике викуплення в нього. Він викупить Ізраїль від усіх його гріхів. Перша книга царів. У попередніх розділах Божий чоловік з Юдеї у Бетелі, непослух та смерть Божого чоловіка. Єровоам не звернув зі своєї злочинної дороги. Пророцтво Ахія щодо роду Єровоама. Смерть Єровоама. Ровоам царює в Юдеї. Розділ 15. На 18-му році царювання Єровоама, Неватового сина, зійшов на царський престол Юдеї Авіям. Він царював у Єрусалимі 3 роки. Його матір'ю була дочка Авесалома Мааха. Він чинив ті самі гріхи, що і його батько, адже той грішив на очах у сина, і його серце не було щирим перед Господом, його Богом, як було серце його дідуся Давида. Хоч заради Давида Господь його Бог не дозволив погаснути його світильнику в Єрусалимі, посадивши на престол його онука і таким чином зміцнити Єрусалим. Адже Давид чинив те, що було до вподоби Господу, і протягом усього свого життя не ухилявся від того, що він йому заповідав, окрім злочину щодо хитейця Урія. Отже, як точилась війна між Ровоамом та Єровоамом протягом усього їхнього життя, так і між Авіямом та Єровоамом війна продовжувалась. Решта оповідей про Авіяма та про всю його діяльність записано в книзі літопису юдейських царів. Тож Авіям спочив зі своїми батьками, і його поховали в місті Давида, а замість нього зійшов на престол його син Аса. Отже, 20-го року правління ізраїльського царя Єровоама в Юдеї став царем Аса. Він царював у Єрусалимі 41 рік. Його бабусею була Мааха, дочка Авесалома. Аса чинив те, що було до вподоби Господу, як його прабатько Давид.
Він прогнав із краю отих посвячених розпусників у капищах і знищив усіх ідолів, яких зробили його батьки. Він навіть позбавив свою бабцю Мааху звання матері цариці за те, що вона поставила статую Астарти. Аса порубав її ідола Боввана і спалив біля потоку Кедрон. І хоч капища на пагорбах не були зруйновані, проте серце Аси було щиро віддане Господу протягом усього його життя. Він переніс до Господнього храму срібний та золотий посуд, як присвячений дар свого батька, а також свій власний. Проте між Асою та між ізраїльським царем Баашою також протягом усього їхнього життя точилася війна. Якось Бааша, цар Ізраїлю, виступив проти Юди і почав будувати фортецю в Рамі, аби закрити людям доступ до юдейського царя Аси. Тоді Аса взяв усе срібло і золото, яке ще залишалося в скарбниці Господнього храму, а також у скарбниці царського палацу, і передав усе своїм слугам, яких цар Аса відправив до Бен-Гедада, сина Тавріммона, внука Хезйона, арамійського царя, який жив у Дамаску, з такими словами: «Давай укладемо заповіт між мною і між тобою, як був між моїм батьком і твоїм батьком. Ось я тобі посилаю як дар срібло та золото, за умови, що ти розірвеш свій заповіт з ізраїльським царем Баашею, аби він залишив мене в спокої». Бен-Гадад погодився з пропозицією царя Аси і послав воєначальників зі своїм військом, і вони виступили проти деяких ізраїльських міст. Він спустошив Йон, Дан, Абел-Бет-Мааху, весь Кінерет і нарешті весь край Нефталима. Так сталося, що коли Бааша про це дізнався, то припинив будівництво в Рамі і повернувся в Тірцу. Тоді цар Аса скликав усіх без винятку юдеїв, щоб вони винесли з Рами каміння і дерево, які Бааша використовував для будівництва. Цар Аса побудував з тих матеріалів фортеці у Гіві Веніяміновій та в Міцпі. Всі інші оповіді про вчинки Аси, про всі його подвиги та його діяльність, а також про міста, які він збудував, усе це записано в книзі літопису юдейських царів. У своєму похилому віці Аса страждав від хвороби ніг. Коли Аса спочив зі своїми батьками, його поховали біля його прабатьків у місті Давида, свого прабатька. Замість нього на царський престол зійшов його син Йосафат. Другого року владарювання юдейського царя Аси царем над Ізраїлем став Надав, син Єровоама. Він владарював над Ізраїлем 2 роки. Надав чинив зло, що було не до вподоби Господу. Він пішов дорогою свого батька, повторюючи його гріхи, які впровадили у гріх Ізраїль.
Але проти нього учинив змову Бааша, син Ахії, з племені Ісахара. І коли Надав з усім ізраїльським військом утримували в облозі филистимське місто Гібетон, Бааша вбив Надава у Гібетоні. Бааша вбив його на третій рік царювання юдейського царя Аси і замість Надава зійшов на царський престол. Так сталося, що коли Бааша почав царювати, то знищив увесь рід Єровоама. З усіх нащадків Єровоама не залишилось живим нікого, усі загинули, як і провістив Господь через свого слугу Ахію з Шіло, через гріхи Єровоама, котрий не лише сам творив беззаконня, а й увів у гріх Ізраїль, чим викликав гнів Господа Бога Ізраїлю. Усе інше, що стосується Надава та про всі події з його життя, записано в книзі літопису ізраїльських царів. Між Асою та між ізраїльським царем Баашою війна тривала протягом усього їхнього життя. На третьому році юдейського царя Аси у Тірці зійшов на ізраїльський престол Бааша, син Ахії, і владарював 24 роки. Але і він чинив те, що було не до вподоби Господу, йдучи дорогою Єровоама і повторюючи його гріхи, в які той увів Ізраїль. Розділ 16. Тоді було Господнє слово до Єгу, сина Ханані, щодо Бааші такого змісту. Я тебе підняв із пороху і поставив тебе володарем над моїм народом, Ізраїлем, але ти пішов слідами Єровоама і далі впроваджуючи в гріх мій ізраїльський народ, аби їхніми гріхами викликати мій гнів. Тому я змету із землі й Баашу, як і весь його рід. Я вчиню з твоїм родом так само, як з нащадками Єровоама, Неватового сина. Хто з покоління Бааші помре в місті, того з'їдять пси, а хто помре в полі, того склюють небесні птахи. Що ж до інших оповідей про Баашу, а також про його діяльність і подвиги, записано в книзі літопису ізраїльських царів. І спочив Бааша, приєднавшись до своїх батьків, його поховали в Тірці. Після нього зійшов на царський престол його син Ела. Але Господнє слово через Єгу, сина Ханані, що було вироком проти Бааші, стосувалось його нащадків, адже все те зло, яке він учинив перед Господом, мало сповнитись, оскільки він учинками своїх рук також викликав його гнів. Він сам уподібнився до роду Єровоама, за що він, Бааша, цілковито знищив його.
Отже, у 26-му році юдейського царя Аси став царем над Ізраїлем у Тірці Ела, син Бааші, і владарював 2 роки. Однак проти нього вчинив змову його слуга Зімрі, начальник половини військових колісниць. І коли одного разу в Тірці Ела на бенкеті в домі Арци, управителя палацу в Тірці, напився до повного сп'яніння, Зімрі увійшов і вразив його на смерть, ставши замість нього царем. Це відбулось у 27-му році юдейського царя Аси. І щойно він, Зімрі, зацарював, зійшовши на царський престол, сталося так, що він знищив увесь рід Бааші, не залишивши від нього жодного нащадка чоловічої статі. Отже, Зімрі вигубив увесь рід Бааші, як і передбачив Господь у своєму слові, яке він провістив щодо Бааші через пророка Єгу, за всі гріхи Бааші та гріхи його сина Ели, які вони робили і які стали причиною гріха безглуздого ідолопоклонства, що викликало гнів Господа Бога Ізраїлю. Усі інші оповіді про Елу та його діяння записані в книзі літопису ізраїльських царів. Зімрі зійшов на царський престол у 27-му році юдейського царя Аси, але владарював у Тірці лише 7 днів. У той час військо Ізраїлю тримало в облозі филистимське місто Гібетон. Коли до війська у таборі дійшла вістка, що Зімрі учинив змову та вбив царя, то в той же день військові в таборі проголосили царем над усім Ізраїлем командувача ізраїльським військом Омрі. Зразу після того Омрі з усім ізраїльським військом вирушили з Гібетона і узяли в облогу Тірцу. Так сталося, що коли Зімрі побачив, що місто здобуте, то ввійшов у замкову кімнату царського палацу, підпаливши за собою царський палац, де й загинув за свої гріхи, які накоїв, звершуючи злочини перед Господом. Йдучи слідами Єровоама і повторюючи його гріхи, які призвели до гріха Ізраїль. Усе інше про Зімрі та його змову, яку вчинив, записано в книзі літопису ізраїльських царів. Після того ізраїльський народ розділився навпіл. Половина людей була за Тівні, Гінатового сина, бажаючи брати його царем, а друга половина пішла за Омрієм. Проте та частина людей, що була за Омрієм, перемогла в протиборстві тих, котрі бажали Тівні, сина Гіната. Отже, Тівні загинув, і царем став Омрі. У 31 році юдейського царя Аси зійшов на царський престол Ізраїлю Омрі і владарював 12 років. З них 6 років він царював у Тірці. Згодом він купив у Шемера за 2 таланти срібла гору Шамрон. Він збудував цю гору і назвав місто, яке збудував Самарією, за ім'ям колишнього власника гори Шемера.
Але й Омрі робив зло перед Господом, його вчинки були найгіршими від усіх, хто був перед ним. Він в усьому дотримувався дороги Єровоама, Неватового сина, а також його гріхів, утягуючи в гріх увесь Ізраїль і своїми гидкими ідолами викликаючи гнів Господа Бога Ізраїлю. Усі інші оповіді про Омрі та про його діяння, а також про його подвиги, записано в книзі літопису ізраїльських царів. Омрі спочив зі своїми батьками і був похований у Самарії, а замість нього зійшов на царський престол його син Ахав. Отже, Ахав, син Омрі, став царем у 38-му році юдейського царя Аси. Владарював Ахав, син Омрі, над Ізраїлем у Самарії 22 роки. Але і Ахав, син Омрі, чинив зло перед Господом, і то найгірше від усіх своїх попередників. Виявилось, що йому було замало повторювати гріхи Єровоама, Неватового сина, то він ще взяв за дружину Єзавель, дочку сидонського царя Едбала, а сам почав служити Ваалові, поклоняючись йому. Він поставив жертовник Ваалові в капищі Ваала, яке збудував у Самарії. Ахав влаштував також місце, присвячене Астарті. Ахав усе більше продовжував чинити злочини, які викликали гнів Господа Бога Ізраїлю. Його вчинки були гіршими за всіх ізраїльських царів, котрі були перед ним. За його владарювання Хієл з Бетеля відбудував Єрихон, на Авірамі, своєму первінці, поклав його основу, а на Сігуві, наймолодшому синові, встановив його браму, як і провістив Господь у своєму слові, яке колись сказав через Ісуса, сина Навина. Послання апостола Павла до Ефесян. Отже, я в'язень у Господі, прошу вас, щоб ви поводилися гідно звання, до якого були покликані, з усякою покірністю і лагідністю, з довготерпінням, у любові підтримуючи одне одного, намагаючись зберігати єдність духа в союзі миру. Одне тіло і один дух, як і були ви покликані в одній надії вашого покликання. Один Господь, одна віра, одне хрещення, один Бог і Отець усіх, який над усіма і через усіх і в усіх нас. А кожному з нас дана благодать згідно з даром Христа. Тому сказано, піднявшись на висоту, Він полон полонив і дав дари людям. А що означає піднявшись, як не те, що раніше, він зійшов до найнижчих місць землі? Хто зійшов, той і піднявся вище від небес, щоб наповнити все.
Він і поставив одних апостолами, інших пророками, ще інших благовісниками, а тих пастирями та вчителями, щоби приготувати святих для справи служіння, для збудування Христового тіла, аж поки всі досягнемо єдності віри і пізнання Божого Сина, досконалого змужіння, міри зрілості, повноти Христа. Щоб ми не були більше малими дітьми, які хитаються і захоплюються всяким вітром вчення, людською підступністю, лукавством, що вводить в оману, а щоб ми в любові були правдомовні, щоб в усьому досягли зросту того, хто є голова – Христа. Від нього все тіло, складене і надійно сполучене різними зв'язками в міру дії кожного окремого члена тіла, зростає на збудування самого себе в любові. Усе це я кажу і свідчу в Господі, щоб ви більше не були, як ті язичники, які ходять у марноті свого розуму. Маючи затьмарену свідомість, вони відчужені від Божого життя через їхнє незнання, через закам'янілість їхніх сердець. Вони стали нечутливими, піддалися розпусті, щоб у нестриманості чинити всяку нечистоту. Але ви не так пізнали Христа, оскільки ви чули Його і в Нього навчилися, адже істина в Ісусі, то треба, щоб ви відкинули стару людину з її попереднім способом життя, яка зітліває в оманливих пожадливостях, аби ваш розум оновлювався духом, щоб ви зодягнулися в нову людину, створену за подобою Божою, у праведності та святості істини. Тому, відкинувши неправду, кожний говоріть своєму ближньому правду, бо ми є членами одне одного. Гніваючись, не грішіть. Сонце хай не заходить у вашому гніві, і не давайте місця дияволові. Хто крав, хай більше не краде, але краще нехай працює, роблячи своїми руками добро, аби мав що подати тому, хто має потребу. Жодне погане слово хай не виходить з ваших уст, а тільки добре, для зміцнення віри, щоб воно принесло благодать тим, хто слухає. І не засмучуйте Святого Божого Духа, яким ви запечатані на день викуплення. Усяке роздратування, гнів, лють, крик і зневага хай віддаляються від вас разом з усякою злобою. Будьте ж добрими один до одного, милосердними, прощаючи одне одному, як і Бог через Христа вам простив.